А давайте трахнемо мобільні оператори України і в особливості lifecell. У мене lifecell вкрав двісті гривень. І я хочу їм помститися. І зараз я вам розповім, як отримати знижку до п'ятдесяти відсотків. І це, я впевнений, працює для всіх операторів. Додивіться до кінця, будь ласка. Було в мене на рахунку двісті гривень. Тариф мій коштує сто дев'яносто гривень. Я був впевнений, що у мене просто вчора спишуться ці сто дев'яносто гривень. Користувався собі смартфоном, і у мене посписувались нафіг всі гроші. Виявилось, що сімнадцятого липня мені позвонив якийсь номер, там плюс сорок дев'ять іноземний, я підняв трубку, і у мене взялося сорок гривень за роумінг. І тому мені не вистачило заплатити за місяць. І Лайф почав списувати за денний пакет, за мегабайти в роумінгу і так далі. І двісті гривень просто пішло. Я це все не замовляв. Якого хрена ви списуєте за те, що я не замовляв? Моя особиста думка. Вони вкрали в мене двісті гривень. Чесно скажіть, вас вони не задовбали денними пакетами, які вам нафіг не потрібні, а вони з вас списують там по двадцять п'ять гривень, тридцять п'ять гривень. Сьогодні я навіть не вмикав сімку, а вони списали двадцять п'ять гривень. Якого біса я не замовляв цю послугу? Звичайно, вони сказали, що гроші мені не повернуть, все законно, все правильно. Що я зробив? Я пішов на сайт Водафона та подав заявку на перенесення свого номеру з Лайфа на Водафон. Лайф одразу прислав мені повідомлення, що він дарує мені знижку п'ятдесят відсотків на наступні шість місяців. Уявляєте? Вкрали двісті гривень, але я зекономлю майже шістсот. Вигідно. І я погодився і продовжив собі пакет на місяць зі знижкою п'ятдесят відсотків. Пропоную вам всім подати заявку на перенесення номеру і отримати таку пропозицію. Давайте нарешті трахнемо цих зажравшихся покидьків. Я по-іншому не можу сказати. Ви просто уявіть, якщо сто тисяч людей, наприклад, не поповнили рахунок для того, щоб списався пакет на місяць, lifecell списує у всіх по двадцять п'ять гривень. А це скільки? два з половиною мільйони гривень? Отак от, просто так, на халяву. Обкрадаються люди. Це не маркетинг, це обкрадання людей. Цим відео я хочу привернути увагу і мобільних операторів, і спільноти. Досить з нас знущатися, досить нав'язувати нам послуги, які ми не замовляли. Ніде в Європі нема ніяких примусових денних пакетів. Ніде. Це ноу-хау українських мобільних операторів. Жлоби смердючі.